Це ми вас затримуємо і веземо в ТЦК.
Ви що тут устроїли ловлю на людей чи що?
Да.
Да, то от пустили мужика, хай йде на роботу. А не устроїли, возять ТЦК як генералів, блядь. Це що за херня? Ідіть, куди ви йшли.
А ви свої виконуєте.
Не-не-не, сейчас.
Свої зворчики та ТЦКшників. За що, блядь, за
Зелонойобі, блядь, влада, блядь. Людей, ти його відправляєш на смерть, як ти живеш? Нормально?
Хто його відправляє на смерть?
А потім через тиждень ховаєте, йдете і улибаєтеся. Долбойоби, блядь.
Хто їх
Посвідчення УБД показав, блядь.
Підійдіть, покажу.
Ну давай показуй.
Підійдіть, покажу.
Підійди, подивись на себе! Жирна морда, блядь, стоїть, людей на смерть відправляє. А всі мовчать, блядь, кастрюлі понадівали на голову.
Блядь, залякали людей.
Чо ж мій брат 10 років на війні не стоїть, блядь, людей не відправляє на смерть.
Хто залякав?
Гандони, блядь.
Ми маємо вас затримати та доставити до територіального центру комплектування відповідно статті 260 закону Кодексу України про адміністративне правопорушення. Зараз дата 10.11.2024, година 9:50. Повідомляю вас, що на даний час ви вже перебуваєте в статусі затриманого. Так що, Богдан Володимирович, присідайте в автомобіль.
Нет.
Да.
Ви чуєте, що я сказав? Нет.
Да.
Ну я вам ще раз кажу, ви складаєте протокол зараз. Двох понятих.
Ви, ні, це без понятих. Ви чуєте чи ні?
Це з понятими. Ну я ще знов позвоню.
Ви мене чуєте чи ні?
Ну я ж знов зараз позвоню.
Ну позвоніть, спитайте, при чому тут, ну, якщо адвокат ваш некомпетентний, я зафіксував час на камеру, я його можу виписати в будь-який час через 3 години і вписати туди адвоката.
Ну ж сказали, на місці, ребята. Ребята. Ребята, на місці. Він зараз приїде. Він зараз приїде.
Я повідомляю безоплатну правову допомогу, так же само, якщо ви потребуєте адвоката, чи будете, ви відмовляєтесь від безоплатної правової допомоги?
Нет. Нет, ребята. У мене є адвокат. У мене є адвокат. Я вже заплатив давно. У мене є адвокат. Розумієте? Зараз складайте протокол.
Я
Ще раз я кажу, ще раз я кажу, зараз складайте протокол.
вас попередив, що ви затримані, чи ні?
Покажіть. Ні, письмово.
Богдан Володимирович, я вас попередив.
Ви чуєте, що кажу?
Я вас попередив, що ви затримані.
Письмово. Ви чуєте, що я кажу? Письмово.
Я вас попередив.
Пишіть письмово.
Я не можу сам і вас вести, і.
Ви можете все, ребята.
Ні, я не можу.
Ви можете все. Я знов дзвоню адвокату.
Я вас. Дзвоніть.
Ну, що дзвоніть?
Дзвоніть.
Я сказав.
Ну то я ж вас попередив вже, що ви затримані.
Ні, на місці. Ні.
Я зараз будемо їхати по дорозі, я складаю протокол.
Та то, що ви. Нет, нет.
Я не буду зараз тут на руці писати протокол затримання.
Зараз тут. Зараз приїде адвокат. Зараз приїде адвокат.
Адвокат приїде на.
Все. Ви чуєте, що я кажу?
Ви чуєте мене?
Я чую вас, а ви чуєте мене?
Ви чуєте мене?
Я вас попередив чи ні?
Пишіть, пишіть зараз. Ну, не ви не попередили. І все фіксується, я все пишу.
Тож все фіксується, я ж вам кажу.
Ну все. Давайте, двох понятих зараз, все
Двох понятих не потрібно. Якщо я вас не буду проводити огляд.
Так зараз привезе все.
Алло, да.
Ребята, ну не можна ж так. Ну що ви такі, блін, приколісти?
Вибирай правильних адвокатів, не буде проблем.
Так я вибираю. Ну тут правильний адвокат.
Ну, бачиш результат.
Ну зараз буде все.
По 134.
Ну, ребята, ну це ж не по-людськи. 098. Зараз пишіть протокол.
Зараз.
Задержання. По затриманню пишіть.
По затриманню. Я ж вас попередив, 9:50 ви вже затримані.
Да. Та не по... Ну так затримання, тут пишіть протокол.
Ви будете. Зараз напишемо, я ж нічого не кажу.
Ну, зараз пишіть.
То зараз напишемо. Ну ви свій час затримуєте і чийсь.
Та мені я час.
Ну.
Ви тільки в церкву мені затримали дорогу. А так то, ну. Понімаєте, я в церкву йшов, я тут знаходжусь. Так що пишіть, я.
Він прийде сюди чи ви приїдете?
Да. Ну, та він прийде сюди. А ви свої посвідчення не показали. І ваше посвідчення я хотів би побачити.
Я вам представився.
Ну і що це ж не. А можна витягнути з цього?
Капітан поліції Мельник Ігор Юрійович.
Угу. А де номер? Ага, номер жетона. Угу. Так а що ви ж не пишете?
Ну, чекаємо адвоката і запишемо зразу. Ну, все, якщо в нього є доручення, якщо ви заключили з ним договір, то буде він, якщо ні.
Конечно, є.
Я зафіксував час затримання вашого.
Ну, а написати мені треба протокол, щоб ви написали його теж.
Так ви ж зараз маєте скласти протокол, що я затриманий.
Я ж зафіксував час затримання.
Та ну що зафіксував?
Ну, то зараз привезуть протокол затримання, ти напишеш.
Надо письмово. Так а як це ви з собою не возите?
А що? Я ж вам повідомив, що за 3 години я можу скласти хоч 10 їх цих протоколів.
Ну що це, а що? Я не затриманий тоді. Ні, ви маєте зараз, ви мій час затримали. Це ви не
3 години, ви 3 години будете затримані. З цього часу.
Ні, ви маєте написати письмово, ребята.
Да. Я зафіксував час на камеру.
Та при чому тут камера, ребята?
Ведеться безперервна відеофіксація.
Як складається протокол?
Що? Ну, і що, як складає?
Ну як складається протокол?
Як? Як складає?
Ну і ви ж мене маєте сказати.
Як складає?
Ви ж мені маєте сказати, як складається протокол.
То я ж вам сказав, відповідно чого ви затримані і час затримання вашого.
То, що ви сказали, то одне.
Ну то ви самі собі робите якісь, ви самі собі робите, ну якщо ви не знаєте закону, то
Ви маєте... Не кричіть мені, не кричіть мені. Не кричіть на мене. Ну не кричіть. Та яка різниця? Чи я знаю, чи я не знаю.
ну велика різниця.
Ні, ви не знаєте, як даже скласти протокол, як має...
Я можу вас затримати і завести в райвідділ, і в райвідділі скласти протокол затримання.
Та в мене не можете. Ви маєте на місці це зробити.
Можу. Ну якщо ви це знаєте точно, то скажіть, чим це регламентується.
Ну, то, звісно, знаю. Те, що ви мені будете екзамен складати.
Ну то я ж вас повідомив.
Я знаю те, що мені треба знати, а мені лишнього не треба знати.
Ну, зробіть роз'яснення статті 260 адміністративного затримання. І там, якщо є зазначено, де я маю цей протокол затримання складати, то будете ви праві.
То ви пишіть, вже пишіть. Де ваші протоколи? Письмово мені треба знати. І, да, щоб ви написали письмово.
Письмово? Зараз привезуть. Зараз привезуть письмово.
Ну як це привезуть? У вас має бути воно. То я тоді не затраю.
Ну то ж ви ж адвоката чекаєте.
Так.
Мені треба писати там адвоката. Якщо той адвокат не буде вас представляти як адвокат, то ми визвемо безоплатного адвоката.
Ну як це не буде? Та не треба мені тут платно. Ну так це ж слова тільки, то я тоді не затриманий.
Ви відмовляєтесь від правової допомоги? Я вас питаю на камеру.
Ну, звісно, відмовляюсь, то що в мене є адвокат.
У вас заключений договір з ним?
Зараз він приїде. Звісно, да.
Це зафіксовано на камеру, щоб потім не розказали, що вам не предоставили адвоката.
Та ніхто не буде нічого казати.
Ну, якщо в нього не буде повноважень здійснювати адвокатську діяльність і вас, це буде йому відмовлено в тому, що вас захищати.
Ну, є все, ну що ви. Що?
Неправильно на що зв'язуватися. Ну я тоді що? Я ж тоді, ну, не затриманий.
Ви затримані в 9:50, ви чуєте мене чи ні?
Чого ви на мене визвіряєтесь так?
Я не визвіряюсь.
Ніхто не кричить до вас.
Ну як це? Ну що, ви не бачите це ліце?
Бо я вже 10-й раз вас повторяю це, ви не чуєте мене.
Так мені треба письмово, ви що, не понімаєте, не чуєте, що я кажу? Письмово складіть затримання.
Я вас попередив чи ні?
Ти що, я в шоці.
Чи ви тільки письмово? Я вам на листочку написати, в 9:50 вас затримано.
Да, да. У вас має бути протокол з понятими, з усім, да.
З понятими, з якими понятими? Що вас затримано чи що?
О, блін, я в шокі.
У мене ведеться відеофіксація, які поняті?
Зараз приїде, зараз будемо все.
Я що, вас вилучаю наркотики чи якісь заборонені речі, що поняті?
Причому тут ви маєте зробити протокол затримання, а так немає нічого, ну, ніяких підстав.
Ну, то в чому? То в чому питання?
Ну, яка підстава, що я затриманий зараз?
Я вас повідомив, що ви затримані чи ні?
Ну, мені це нічого не каже. Це все одно, що я сказав там в небо, що сонце світить.
Підстава є. А, ну, в небо, в сонце, то це ви собі самі собі придумаєте якісь історії.
Ти що?
Прочитайте статтю 24 Закону України про поліцію.
То ознайомте мене.
Чи я маю вас? Я ж вас вже ознайомив раз.
Ну, ще раз ознайомте, я ж холодно не почув. Не, як там, не вивчив на пам'ять.
Ось, бачите? Активно. Звернення ТЦК є. Звернення ТЦК відносно вас є.
Ну, то.
Тепер читаємо статтю 24. 24.
Ти чуть прочитайте, ну.
За зверненням ТЦК, органів Служби безпеки, розвідувальні органи до системи поліції беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення резервістів, так, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до центрів та органів призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення за статтею 210, 210.1.
І все?
Да? Це ми вас затримуємо і веземо в ТЦК.
Ви що тут лови? Устроїли ловлю на людей чи що?
Да.
Да, то от пустили мужика, хай йде на роботу. А не устроїли, возять ТЦК як генералів, блядь. Це що за херня?
Обов'язки свої виконують.
А ви свої виконуєте.
Ідіть, куди ви йшли.
Не-не-не, сейчас.
Ви свої звозчики та ТЦКшників.
За що, блядь, за безпредел?
Зелонойобі, блядь, влада, блядь. Людей, ти його відправляєш на смерть, як ти живеш? Нормально?
Хто його відправляє на смерть?
А потім через тиждень ховаєте, йдете і улибаєтеся. Долбойоби, блядь.
Хто їх
Посвідчення УБД показав, блядь.
Підійдіть, покажу.
Ну давай показуй.
Підійдіть, покажу.
Підійдіть, подивись на себе.
Де ти показуй?
Жирна морда, блядь, стоїть людей на смерть відправляє. А всі мовчать, блядь, кастрюлі понадівали на голову.
Тому що, блядь, залякали людей.
Щось мій брат 10 років на війні не стоїть, блядь, людей не відправляє на смерть.
Хто залякав?
Гандони, блядь.
Нравиться вам таке? Я ж не служив, я <laughs> і не буду служити.
В свій час я теж не служив.
Ну така ви служили, були на цьому, на передку?
Да? Да.
Скільки років? З якого року?
Перший раз був з 20 по 21, і потім 22. А ви були за період повномасштабного?
Не був.
А чому?
Ну, того, що я списаний.
По чому? Якби ви були списані, ви б не перебували на військовому обліку. Ви були виключені з військового обліку. І тоді б до вас питань від нас ніяких не було.
Ну, типа,
Ні вас питань до нас не було б, ні вас до нас не було питань. А так?
ребята, вообще ТЦК це організація незаконна.
Угу. Угу.
Я маю повне право просто отак сказати до побачення.
Ви написали звернення до свого депутата з цього приводу?
Що?
До свого депутата ви написали звернення з цього приводу, щоб він підняв це питання у Верховній Раді?
А мене депутата нема. А де мій депутат?
В якому сенсі немає?
А де депутат? Який депутат?
В Верховній Раді. Там навіть є зараз депутати з окупованих територій. Територія окупована, але депутат є. І ви можете до нього звернутися із зверненням, щоб він поставив це питання, зміни законодавства, скасування ТЦК, все, що завгодно. Ви, як громадянин, маєте повне право. Ви це зробили.
Ну так не. <laughs> Кроме мене ще є люди.
Ну, тобто ви нічого не робите, але ви стверджуєте, що ТЦК незаконне.
Як це не робить? Ну незаконно, ну так,
Ну так боріться з цим, боріться.
а ви боретесь, щоб вас узаконили?
Ми узаконені.
А ми вважаємо, розумієш, ми вважаємо,
Є положення про територіальні центри, прийняті Верховною
Ні, ну це.
що ми законні.
Радою.
Тобто ти вважаєш, ну і що?
Ні, ну ви вважаєте. Ну ми не переходили на ти.
Нам на цей момент нам не треба доводити, що ми незаконні. Це тобі треба доводити, що ми незаконні.
Ну ми не переходили на ти, якби, напевно, так?
Добре, пробачте.
Пробачаю.
63. 3. 45.
О, от, бачите, дочекались.
8, 8.
Дякую. Це черговий.
Ні, колега.
Я понял.
Доброго ранку. ТЦК
Добре.
Доброго.
зранку працює?
Добрий ранок.
Цілодобово.
Так, повноваження кому? Так, одні вам і одні вам.
Заключений договір захисту.
Конечно. Договір теж можу показати, проте я не маю вам його віддавати. Договір заключений 26 серпня 2024 року.
Прям на слідуючий день, <laughs> коли дали тут повістку.
Да. Значить, заявив про своє право, в тому числі повідомлено ТЦК щодо звернення до обласної адміністрації і Вінницький об'єднаний міський територіальний центр з
Вона, мабуть, в планшеті.
Там же й відповідь вам мала б надійти.
описом. Ваша, да, обласної ще комісія не засідала по ньому.
Ага. Угу.
Там по 10 чоловік вони розглядають, вони...
В руці ручка.
А?
Ручка в руці.
Ні, це друге.
А.
Значить, один понятий є, іншого я не дочекався, всі бояться їхати до ТЦК.
Та нам понятих не треба, ми огляд, ми дайте.
Чуєте, ще понятих заберуть, кажуть. Що? Це докази, да, це докази
Ну, це лист дана.
Ні,
звернення чи звернення саме. Що вам треба?
Договір.
до.
Договір? Тримайте договір. Так, ну і відповідно мої повноваження я надав, посвідчення в мене з собою. Ви мене також зазначаєте, да, в протоколі затримання?
Я його долучу до.
Там час тільки вкажіть, добре?
9:50 затриманий чоловік. Давайте знайомитися з протоколом затримання.
Ви ж один примірник даєте, правильно?
Ні.
Він пише, одному захоче, ми ксерокопію даємо.
Давайте ксерокопію.
Ми тут не зробимо на місці, вже зробимо, ми собі ксерокси не возимо.
Сфотографіруйте.
Просто сфотографуйте.
Може, я теж сфотографую?
Розпишитесь, фотографуйте. Ось, нате, це, що у вас адвокат прибув, ви тут напишете: прибув адвокат, подпись, прізвище, ініціали.
Це ще підстави, давайте я до кінця прочитаю. Так.
Зауваження щодо огляду є якісь.
Вимагали там обшуки і так далі.
Ну, поверхневу перевірку.
Поверхневу перевірку. 34 стаття закону України.
Дозвіл давали?
Ну, типа, не давав. Ну, типа, я сказав, що поняті треба, тому подібне. Вони.
Як до вас можна звернутися?
Валерій.
Валерій, об'ясніть, що ми обшук не проходив, а поверхнева перевірка – це поверхнева перевірка.
Ну, ви мали мене мацати, якщо б я не.
Макс, я сказав, що вам проведуть провести.
То мацати не можете.
Ось я можу тако провести.
Ну, правильно?
Чи у вас є колющі, я можу,
Ні, не можете.
Ріжучі, вам в кармани ніхто не
це прописано.
Можуть
залазив.
Це прописано.
чи не можуть?
Дивіться, ну сперечатися тут кожен може мати свою думку, що це є, скажімо так, але якщо він має заперечення, він має про це і написати. Він їх має.
Ні, то ми ж не проводили в нього.
Ми не повідомили, що ми маємо провести.
Ну, того, що я сказав, що я не хочу.
Попросили перевірити відеостав, показав, що у нього є два телефони, зв'язка ключів.
Зараз, хвилину.
Так.
Правильно?
Да.
Ну, що ви ж питали, може, я ж питав вас, може у вас граната в кармані, правильно?
Ні, ну, ви ж хотіли облапувати мене.
Через то поверхнева перевірка, ми не ліземо вам в карман, ми ось провели,
Ну, поверхневий документ.
Поверхнева перевірка — це по
проведуть
Я розумію це.
поверхні. Це про. Дивіться, я вам навіть покажу, що ви в следующий раз знали,
Це ж не через то й називається поверхнева.
Ну, не, я розумію все.
як проводиться поверхнева перевірка. Ось, візуальний огляд транспортного засобу. Також.
Ну, це отак, отак. Раз, і все.
Ну, то ж так.
Ну, не.
А
То слухайте далі, що я зачитав вам там.
То вас долонію не тру, вас тильної сторони долоні. Отак поверхнево.
Так, понятого теж зазначайте сюди.
то ж огляд не проводиться.
Ви вважаєте, ні. Ви зазначили поверхневий огляд.
Це то, що в нього він показав.
То, що він показав, до нього ніхто в кармани не ліз, він пред'явив два телефони, зв'язку
Давайте я опишу.
Ну, того, що
ключів.
Дайте свій паспорт.
ви мали робити поверхневий огляд. У вас тут 6 чоловік. Та яка різниця, ребята?
Перевірка, це не огляд, це різні речі. Огляд, коли вас оглядають, залучаються двоє понятих.
Дивіться, ви так і напишете тут, згідно своїх переконань, що так і так ви вважаєте, що це не був огляд. Все.
Ні,
Що тут?
Тут подпись, це права допомога. Пишете подпись, прізвище, ініціали, прибув адвокат.
Вон там на машині. Мене просто. Я замерз вже так, що. Так, тут підпис, да?
Подпись, да. Прізвище, ініціали. Прибув адвокат. З яким заключений договір. Прибув адвокат відповідно договору. Відповідно договору.
Я знімлю зразу.
Та що тут? Ну, це по поводу огляду можете написати. Чи проводився, чи не проводився.
Да, свої.
Ось подпись.
Під тиском поліції показав сам.
Показати речі, чи що.
Правильно? Речі. Під тиском поліції показав сам
Показав сам речі.
речі.
Подпись.
Ну правильно, да?
Да.
Так, все. А там вже ми заповнимо там.
Так, давайте тоді. Так, це у нас виходить, ви з ним слідуєте?